Про такі наявні схеми ми заявляли ще в 2022 році, коли казали про те, що ця сфера повністю відбувається в паперовому вигляді. Ця сфера дає можливість підробити документи. В цій сфері відсутній контроль, в цій сфері діють тривалі зв'язки між різними медичними підрозділами, тривалі, скажімо так, роками зв'язки, тому що є випадки, коли особа на одному там самому місці з 2002 по 2018 рік, наприклад, там, в цій сфері. Зрозуміло, що це все створює певні умови, коли всі знають, куди треба зайти, скільки це коштує і через кого туди треба зайти. Національне агентство про те, що треба це все міняти. Міняти це потрібно такими кроками. Перше, замінити суб'єктів, які це роблять, і, можливо, навіть розділити між органами, які будуть це здійснювати. Можливо, один орган має приймати рішення про діагноз, інший орган має приймати рішення про виплати. Так? Далі ми маємо під це зробити нормальну базу, нормативну базу, нормально прописати. Далі, через цифровізацію, з одної сторони, зменшити контроль, зменшити, так сказати, дискрецію, тобто безпосередньо особи, людини, яка приймає рішення, розробити зміни до законодавства щодо посилення кримінальної відповідальності у вигляді стягнення необґрунтованих активів очільників та членів МСЕК у разі їх виявлення.